Виконуємо номер сто шістдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та три крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть число, половина якого разом з його третиною дорівнює сорок. Приступаємо до виконання. Позначимо невідоме число змінною х. Складаємо рівняння. Половина якого разом з його третиною дорівнює сорок. Половина – це буде одна друга х, одна третина, третина одна третя х дорівнює сорок. Знайдіть число, половина якого разом з його третиною дорівнює сорок. Зведемо подібні доданки. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шість, додатково множники три і два. Маємо три шостих, додати дві шостих. три шостих додати дві шостих буде п'ять шостих. Дорівнює сорок. Ну, а тепер нам залишається сорок поділити на п'ять шостих. Подамо сорок із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника, на шість п'ятих. Скорочуємо сорок і п'ять на п'ять, сорок ділимо на п'ять буде вісім. І отримаємо шість помножити на вісім буде сорок вісім, чисельнику один знаменнику, число сорок вісім. Отже, невідоме число сорок вісім. Записуємо відповідь. сорок вісім. Номер сто шістдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та три крапка десять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина перша, виконано.